Бердичівські байкери та просто любителі двоколісного транспорту минулими вихідними залишили місто та вирушили до Левкова, села у Житомирській області. Саме там, посеред лісу, подалі від людей та міської метушні, відбувся сезонний зліт байкерів. Організаторами виступили Житомирський мотоклуб «Фрі Байкерс» разом з воєнно-історичним клубом «Золота шпора», звичайно, не без фінансової підтримки, яку цього разу надала бердичівська фірма «Мотокаспер». На захід приїхали мотоциклісти з Києва, Донецька, Вінниці, Житомира та найближчих до нього міст. Усього назбиралося більше чотирьохсот байкерів. Організатори до прибуття гостей готували територію, програму та й сам захід дуже довго, що коштувало лишень обтягнути ліхтарями дерева, що ростуть навкруги.
Так получилось, что у того работа, того там заболел, еще что-то, как бы почти весь слет сделало четыре человека, там, ну, еще помогали, конечно, очень много помогали. Жены, ну, конечно, наши нам помогали, девушки, кто не женатый. Ну, как бы с мужского пола четыре человека, вот уже я лично трое суток где-то сплю по два, по три часа в сутки. Ну, как бы, не знаю, надеюсь, заценят, что <laughs> мы так старались и будут к нам приезжать. Минусов еще не было. Но минуса по-любому будут. Это плохо, когда их нету, это значит полный минус. Когда есть минуса, значит, есть и плюса.
Аби усе було законно, організатори взяли у міській та селищній радах спеціальний дозвіл. Щоправда, правоохоронні органи не залучали. Немає потреби, кажуть.
Байкеры – это очень дружный народ. Э, То есть, как бы, я сколько езжу по слетам, то есть байкеры, чтобы где-то подрались, если даже где-то бывает, что кто-то, вот я, я сам по себе знаю, я пойду на дискотеку или где-то в город, кто-то толкнет, никогда даже не извинится. Байкер как бы друг друга толкнул, извини, брат, извини, все, ничего страшного, и как бы, и сколько я ездил, драк таких как бы не было, и такого, вс- э, как бы наоборот, толкнул, о, а ты откуда? Я с Киева, о, я с Житомира, там, или я оттуда, о, братуха, давай познакомимся.
Якби це був міжнародний зліт, тоді б, звичайно, були б і міліція, і ДАІ. А тут слідкують за порядком самі організатори. Якщо трапляються буйні, втихомирюють, дають зауваження щодо сміття. Для порядку руху на ділянці встановлені спеціальні знаки. Ось, наприклад, зона п'ять означає, що байкер має зменшити швидкість, аби не постраждали люди унизу та й сам він. Все організовано та цивілізовано. Ти не один. У цих трьох словах, що стали назвою злету, криється сенс того, що мотоцикліст ніколи не залишиться наодинці ні зі своїми проблемами, ні з радощами. А радощі вони отримують від нових перемог та здобутків. Для того, щоб екстремали на мотоциклах поповнили арсенал перемог, на злеті провели мотокрос, де змагалися сімнадцять учасників. Поряд із професійними спортсменами виступали аматори та любителі пострибати із мотоциклом. Кожен брав участь у своїй категорії, відповідній до кубатури двигуна. Усі мали стартовий номер, який, до речі, спортсмени визначають цікавим способом.
Номер взагалі-то випадковий. Чому? Тому що я тільки неділю як придбав цей мотоцикл. Я, в мене був раніше сімдесят перший номер. І просто цей номер був на мотоциклі. Я його планував поміняти на вісімдесят восьмий або вісімдесят п'ятий. А взагалі-то номера спортсмени розраховують там по якійсь формулі, я її не пам'ятаю, там день народження, рік народження, там плюс один, мінус два, там корінь квадратний. Кожен спортсмен собі сам розраховує номер. Мені мама колись його розраховувала, то У мене повинні бути вісімки в номері. То, то тройки не повинно бути, вісімка або п'ятірка, отакі числа.
Спортсменів хоч і виступало небагато, і їх можна було перемогти, та давалася взнаки спека. Мабуть, вона й була перешкодою до золота, кажуть бердичівляни, хоча їхнім виступом задоволені були усі.
Бердичівляни сьогодні були на висоті. Сьогодні в кожній номінації бердичівляни були у призових місцях, а то й по два, по три чоловіки. Сьогодні, до речі, хлопці їхали дуже-дуже гарно. Сьогодні можна замітити, що у них результат є. Бо восени були у них набагато гірші результати.
Окрім мотокросу, організатори злету підготували для байкерів показові виступи лицарів «Золотої шпори». Одягнені у справжні лати, тримаючи у руках сокиру або меча, ці чоловіки наводили жах на людей, які ніколи не бачили лицарських боїв. Та більша частина публіки звикла до такого, тож підтримували та вболівали за кращого гучно і з присвистом. Усі ці люди приїхали з різних міст України на різних мотоциклах та з однією метою – відірватися на повну із новими друзями, яких вже встигли тут знайти.
В принципе, это как бы в душе, если это в тебе сидит, то это всегда хорошо, это всегда приятно. И прокатиться, будь ты там, если ты с велосипеда пересаживаешься на что-нибудь, какой-нибудь дырчик с моторчиком, ты уже как-то в душе чувствуешь себя более увереннее на дороге, да? Ну, слава богу, уже сейчас наступило такое время, что есть как бы и хорошие мотоциклы, и люди, которые делают их, не перевелись. То есть я имею в виду тех самодельщиков, я очень их уважаю, я потому что сам некоторое время складывал эти мотоциклы, сам их перебирал этими пальцами. Поэтому я уважаю вот этот труд, это терпение, с которым они их делают. Но есть там, хорошо, что они есть, скажем так. Хорошо, что приезжают на всем, что ездит, что двигается. Приезжают на слеты. Тут не главное, на чем ты приехал. Главное, что у тебя есть этот дух, ты сюда, вот, ты присунулся, откуда не важно. Ты приехал, ты хочешь здесь быть.
Собирается очень много э, людей, так как Житомир город маленький, очень много людей, которые знают друг друга. Это хорошая возможность увидеть э, своих знакомых, своих друзей. Очень, э, очень большое количество. Во-вторых, это выезд э, непосредственно ролевой команды. Это историчка, это атмосфера, это бои. Ну и, конечно, байки.
Скільки доріг вже подолали байкери на своїх мотоциклах. Для них швидкість – це невід'ємна складова життя, а кілометражу вони просто не рахують.
Недели четыре назад мы приехали с Крыма. Мы ездили, я с братом и друг, на трех мотоциклах ездили в Крым. Получается, туда тысячу километров назад и там тысячу. Ну, нормально, мы были десять дней, мне понравилось. Правда, мало, потому что отдыха мало, всегда за рулем. Хочется больше моря, но без, без руля нельзя. Это поймет только тот человек, который ездит давно на этой технике.
Якщо мотокросом та рок-концертом байкерів не здивувати, то технікою часів Великої Вітчизняної війни цілком можливо. Цю місію на себе взяв Василь Авраменко. Він з дитинства цікавиться усім, що пов'язано із війною, тому і займається реконструкцією старої техніки.
Ми знаходимо раритетні мотоцикли, відновлюємо їх до робочого стану, щоб люди знали, що таке історія, Що відбувалася колись війна вітчизняна, тому що молодь зараз нічого не знає. От, а, а потрібно, щоб знали.
Подібні злети організатори обіцяють влаштувати і надалі. Запрошуватимуть усіх байкерів, бажаючих декілька днів пожити в лісі, покуштувати рибної юшки та трішечки здичавіти. Бердичівські мотоциклісти запевнили, наступного разу вони тут будуть усі.